Дорогы слухачі, мы продовжуєме у нашій бісіді о жывоті Александра Духновіча з нашыма гостями, паном доцентом Валеріом Падяком і отцом духовным Міланом Ясиком. В тім вступі са будеме занимати Духновічом а языками. Так мій першый вопрос смерує на пана доцента Падяка, же властно знаме, же Духновіч выучовав руштину і латинчину на ґімназію ґрекокатолицькім в Пряшові, але што мене інтересує, же якый язык тогды в тій половині 19. столітя провладав у Пряшові? Же добрі, учів латинчину, руштину, але як може комуніковало са на єпіскопстві з єпіскопом або з колеґами, дайме тому, на ґімназію, же якый быв тот язык в Пряшові домінантный в тім 19. столітю?
Ну, я бы то так сказав, знаєте, то мусить быти курто выяснити, што языком наукы то быв німецькый, пардон, латинськый язык. То значить, же Духнович мусив добрі знати латинськый язык. Даколи поламати ту традицію хотів Бачинськый, і він хотів завести даякый язык, тот славено-руськый язык. Але нараз по смерти Бачинського, Андрія Бачинського, то 1809 рік, фактично, коли вже ся родив Александр Духнович і вже ладив ся йти вчити ся до Ужгорода, нараз по смерти Бачинського вшыткі священники, а то вшытко мы видиме через протоколы. Протоколы, які ся поширювали в Мукачівській єпархії за часів Бачинського, а в тоті часы і Пряшів тоже патрив, односив ся до Мукачівської єпархії. Так от, всяде латинськый язык. Ясноє діло, што основа наукы, основа культуры, основа даякої інтеліґентности то быв латинськый язык. Другоє, Духнович, не забывайте, прийшов до Ужгорода, а ґімназія, а школа, де він ся учив, вона была мадярська. То значить, мадяры го переучували на мадярськый стиль. Я вже не говорю про то, што бесідувало ся по-мадярськы. І кідь у Пряшові менше было людей, приміром, мадярської народности, а были люди не мадярської народности, але і так, кідь то є уряд, то там мусило бесідувати ся на мадярському языкові. Коли Духнович ішов вчити ся до Кошиць, то ситуація та сама, бо то ся повторювало. Кошице тыж иншак, як по-мадярськы ся не бесідовало. Ясноє діло, што слов'яни межи собов, ци словакы межи собов, ци русины з словаками, ци русины, кідь локально говорити, з виходнярями, находили даякый общый язык, то значить, говорило ся або по-виходнярськы, або межи собов по-русинськы. То значить, Духнович мусив орієнтувати ся у многых языках і знати. На кінця він йшов учити ся до духовної семінарії в Ужгороді, а в духовній семінарії мусив знати выучити тот церковнославянськый язык, котрый він знав іще од народженя практично, бо од тых 9 років, коли жив у Стакчині, так, ци коли ходив до маминого брата Герберія до села Старина, тепер того села вже не є, знаєме, Старинська долина, то значить, же от тот языковый плюралізм быв домінантом тої епохы. І на тому фоні не было русинського языка, то треба чітко розуміти. Первый, хто спробовав авторитет, статус русинського языка подвышити, то быв лінґвіст Михайло Лучкай, котрый в 1830 році, Духновичу было 27 років, написав свою ґраматику «Ґраматика Славорутена». До кінця многі до теперішнього часу думають, што то ґраматика русинського языка. Славорутена Духнович десь у своєму вступі на 7 ци 9 стороні выясняє, што славорутена то є славено-руськый язык. То значить, тот язык 16 століття од Мілетія Смотрицького, котрый пройшов трансформацію. Але через вот тот славено-русинськый язык, і Лучкай чітко пояснив, што то є лінгва славено-рутена, але туй же пояснив, а русины мають лем dialectus ruthenica. От первый раз Лучкаю подарило ся, його ґраматика называє ся компаративна, бо він каже, от славено-руськый язык так, а русины в своєму діалекті хоснують так. То значить, він втягнув у ґраматику славено-руського языка, фактично модернізованого, така лайт-форма церковнославянського языка, він втягнув інформацію про dialectus rutena. Не было ніякої кодифікованої версії, ніякої стандартизованої версії. І ясноє діло, што то была проблема про многых. А што тепер выбрати за основу стандартизованого, не говориме ани за кодифікованый, за стандартизованого языка? І от Духнович собі представив, в одному селі кажуть кунь, в другому кюнь, в третьому кинь, в четвертому кінь. І він ся напудив, каже, а русины жиють у 600 селах, на 600 валалах, то мы мусиме мати 600 ґраматик? Ні, нам треба выбрати дві ґраматикы. А одна буде высокый стиль, друга буде низькый стиль. Низькый стиль будеме про малых людей, про школашів, котрі в селі иншак не знають, і про простых людей. А высокый стиль, то от буде та славено-руськый язык, якый популяризовали іще Бачинськый в якійсь мірі, якый популяризовав іще Іоанн Брадач, якый популяризовав іще і з Хіоса до нас прийшов єпископ Декамеліс, то значить, же буде высокый і низькый. Так і писав. Єдну пєсу написав высокым стилем, а другу написав низькым стилем. До кінця «Мамко, мамко, куп ми книжку», то, што про маленькі діточкы, то мусило быти написано простым языком. І от так в тому языковій поліфонії, у тому языковому плюралізму і выховувала ся та ґенерація людей. До кінця, кідь говорити за, што быв то, приміром, русинськый язык, я памятав, як єден українець сказав, же то не є русинськый язык, то є українськый язык, і каже: «От позирайте, я переклав: „Мамко, мамко, куп ми книжку, тинту, папір і табличку, бо я пойду до школы вчити ся поволи“». І от ото послідноє слово «поволи», поступно, так? От А до Б, от Б до В. То значить поступно. А він переклав: «Буду вчити ся повільно». Але по-українськи «повільно», то значить слабо ся буду учити. Ну, не розумів ученый того, што як фактично от семантику або значення русинськых слів ті, хто декларують, што то є українськый язык. Так што от така поліфонія языкова, в якій мусив жити Олександр Духнович, і фактично і вытворив ся його от тот тип писателя, котрый переходив легко з мадярського языка на латинь, з латині на славяно-руськый, з славяно-руського на, як він писав деколи, «Напишу вам стих по лабірському нарічію». От як у нас на Лабірці говорять, от так вам стих напишу. Про нього то было легко. Він знав, вшытко то было в голові, многі граматикы были в голові, інтеліґентный чоловік, і много читав російськых книжок. Мусив вышмарювати обкладинкы, бо кідь приходила поліція, мы казали, казали сте нынька, отець Ясик казав, же він быв під надзором поліції. І поліцайт приходив і казав: «А ну, укажте мені от ваші книжкы». І от там была бібліотека. І кідь там была руська книжка, то, значить, вже писали протокол на Духновича. А Духнович вышмарив обкладинку з російської книжкы і дав обкладинку мадярської книжкы. І поліцайт читав: «Ага, то по-мадярськи добрі, по-мадярськи добрі, добрі». І так Духнович спасав свою бібліотеку фактично.
Спомянули сте Духновичову бібліотеку. Знаме, же він за цілый свій жывот згромаждив велике множество книг і мав велику бібліотеку, котру потім одказав монастырю в Краснім Броді. Так, отець Ясик, на вас вопрос, же як властні, де скінчіла тота бібліотека, кідьже знаме, же монастырь в Краснім Броді выгорів, так не згоріли і може Духновичовы книжкы, як то было з його бібліотеков?
Так є, же тота бібліотека зачінала праві тым, же він много книг зберав, не лем як священик, але уж як ся достав до Ужгороду, а там быв од 1838 року до 43 року нотаріом коло єпископа, Так мав іщі много часу, а ішов же тоды так штудовати туту руську літературу, Ломоносова, Лермонтова, а же тоды так істо позганяв вшелиякы много, много книг. Але тото добрі зробив, же тото вшыткы книгы, котры му остали, ай котры сам выдав, не хотів, жебы пропали, так выдумав, вырішив то так, жебы на Лабірщіні монастырь Краснобродскый, жебы мав його бібліотеку. В 1859 року написав пресні протокол, же тота бібліотека бы мала быти про вшыткых людей, не лем про тых монахів, котры там жыють, на возраст, гей, на змаганя, на штудіум. Але він не послав лем до Красного Броду, послав ай на Чернечу гору, до монастыря Мукачевского, послав ай до Народного дому у Львові. А почітайме з тым, же правдіподобні свої вшыткы тоты, котры выдав, послав, ай говорить ся, же до Красного Броду послав праві тоты класику того романтизму руського а так далше. Но а є правдіподобні, же много были знічены, бо кедь пришло, гей, при Першій світовій войні монастырь выгорів, так акоже тоты книгы пропали, але зась ся не стратили, бо справды нашли ся його запискы, його кореспонденція, а тоты вшыткы книгы остали. Я думам, же переважні того вшыткого нещі много, многопочетного його написаня мы тепер маме а можеме з того хосновати, хоць ай, на жаль, тота бібліотека краснобродска, бы сьме могли повісти, же пропала.
Знаме, же Александер Духновіч помер 30. марца року 1865, не мавши ані 62 років, чіже на днешню добу молодый чоловік. Так як властні умер Александер Духновіч?
Так то є, же дакотрый історик, наприклад Николай Бескид, говорить, же умер 29-го в ночі. Чіже около 11-ой годины до матрикы, ай єм смотрив, ай до матрикы ту пряшівской парохії є записане 30. марець, є то правда, так? Но а в його припаді была тота хворота, што може днеська бы за даякыма ліками іщі ся дало оддялити, а написане є ай в матрикы зазначене воднянка. Може бы ся дало повісти едем в днешнім часі, або може гідропсія. То суть тоты хвороты, коли чоловік заводнить ся, а ногы суть уж потім як киянка а так далше, же він уж ані ходити не годен быв, а пів рока уж перед смертёв в подстаті уж лем оставав у себе вдома. Гей, чіже терпів, што може днеська суть тоты лікы на одводніня а так далше, тоды ся не дало. Но ай ся уж лучів, ай в подстаті він зато ай то в 1859 року, то значіть, же уж скорше хворував, тоту бібліотеку забезпечів. Уж написав меджі послідніма тоты свої стишкы: «Ой, дітята, соколята, змагайте ся на крылята, бо я уже сокол старый, уж мі крыла поламаны». Гей, він уж видів, же приходить му конець, а справду потім в 65. року, як было спомянуте, записане, дайме тому, кідь є так, же 30. марца, так є записане офіціалні, же втоды умер. Но а вырішыли такым способом, же не поховають го на цінтері пряшівскым, але же го поховають в пряшівскій катедралі доло в крипті, а там маме можность іти навщівити його гріб, видіти. А як было спомянуте, близко коло єпископа Тарковіча, а там є ай похованый ай Віктор Добряньскый, хоць сме споминали, же хотів собі зобрати жывот, він потім іщі кус ся трапив на тоты наслідкы потім ай того стріліня з піштольом собі до головы, так іщі пожыв, але тыж го поховали в тій крипті. Но а быв погріб такый, же єпископ Ґаґанец 2. апріля быв похорон, а поховали го в крипті Пряшівской катедралы. Так.
Я бы додав, кідь мож.
Можете.
Бо, знаєте, туй так же, не знаю, ци то треба ще раз даяке ізглядованя, ци ніт, но є дві версії, 29-го авадь 30-го. Мы в теперішньому часі фактично вже тримлеме ся того, што то было 29-го. Я тепер якраз ото й взяв им собі ксерокопію, зробив із львовської новинкы «Слово», котра уже 5 апріля, то значить, або 5 апріля, 24 марта. То значить, же 5 апріля публікує, самоє первоє число по смерти Александра Духновича, і то йде такой на первій стороні львовського «Слова», мы видиме такый некролог, така інформація за смерть Александра Духновича, то та хворота направду воднянка, тогды ся не ліковала, і послідна фаза тої хвороты была 7 місяців. Чекали, же буде більше, думали, же то вже і півтора року, і 2 рокы буде. Але як фактично не чекали, але Духнович выдержав лем 7 місяців. Послідна фаза тої хвороты 7 місяців. І в 11 годин ночі 29 марта. То значить, же офіціално од самого зачатку визнає ся 29-го. А пак у літературознателів, у істориків даякі зачали, ну, писати, же може то не было 29-го, може то 30-го. То значить, тепер я бы то сказав, подля мене 29-го, але я знаю, што є і така версія, што то буде 30-го. Так же мы видиме, што Александр Духнович, його життя было цінноє не лем про Пряшів, не лем про наших русинів туй, але і Галицька, Львівська новинка такой нараз опублікувала не лем некролог, опублікувала пять великых матеріалів за життя і творчість Александра Духновича, котрі выходили от дальше тото число і дальше наступне число. Так же быв то, вже тогды розуміли люди, же то є важна, важна особность нашої русинської культуры, літературы і общественного такого життя нашого.
Так дякую панови доцентови Падякови за пояснїня. Урчіті то є інтересне. Но а я бы тепер в кінці дав простор і вопросам з публіка од вас, кідь дакого з вас дашто заінтересовало почас нашой бісіды, котру сме ту мали, так можете тепер покласти вопрос нашым гостём. Домініка Новотна, най ся любить.
Не хочу покласти вопрос, але прийде мі доста важне, жебы пан доцент повів о тій пєсі, котра ся премєровала при Михайловцях, жебы то могло слухачів...
За котру пєсу?
Добродітель перевышає богатство.
За тоту премєру, котру зробили діти.
А, то важноє, да, но то важноє, што Духнович заклав літературноє заведеніє пряшівськоє, до котрого входила русинська інтеліґенція. Там на єдному боці дахто каже, што аж 200 членів, бо тілько гроші платили, даколи 2 дукаты треба за рік было заплатити. Активных было 80 членів, ну а так тых писателів было десь приблизно 20 до 20 чоловік, і выдали вони 14 книжок. І от єдна з тых пєс, котра перва пєса, єдна з первых пєс, яка вже была опублікована не лем як діло Александра Духновича, бо пєса вышла од А.Д. Так, од Александра Духновича, він так підписував криптонімом себе, а было написано, што то є діло літературного заведенія Пряшівського. Ну і літературне заведеніє Пряшівськоє ще й зробило то, што первый раз пєса Духновича, я вже днеська говорив в одній з тых частей, што то было нечуваноє діло. Мадяры, мадярські, може, не інтеліґенты, а мадярські прості люди, там, я не знаю, може, й багаті, і статкарі, вони были неспокійні, што як то пєса може быти по-русинськы. Но іще в ґімназії бы дало ся поставити, іще в духовній семінарії про себе може быти, но жебы на сцені пєса в русинськім языкові не може быти. Но і ясне діло, што пєса не мала шансу, але деякі наші священники, котрі, приміром, в Михайлівцях, так, вони рішили, што а чом бы мы не поставили пєсу в літі, то, значить, в літі по школах діти відпочивають, так, є такый період, коли вони в юнію місяцю вони ходять на всякі екскурсії. І от давайте поставиме таку пєсу, і премєра тої пєсы одбыла ся в Михайлівцях. Фактично не в Михайлівцях, а між двома русинськыми селами. На одному боці то было село Страйняни, а друге село то было Тополяны. От тепер мы думали собі так, выміряли, а де бы то тепер знак покласти, же туй пєса Александра Духновіча «Добродітель превышає богатство» первый раз была поставлена на сцені. Направду, поставили добру сцену, діточкы выучили пєсу, грали вшыткі ролі на память, быв антракт, в антракті грала музика, співали народні співанкы. І от мы так рішили, што десь то тепер уже в самых Михайлівцях, но і приблизно то є там, де тепер Кауфланд стоїть. Та може десь у самому Кауфланді нам треба буде покласти табличку, же туй у Михайлівцях, у Кауфланді первый раз была поставлена пєса «Добродітель превышає богатство». Ну, а я бы ся постарав, <laughs> може бы, і лекцію прочитати там.
<laughs> Скуточні то была інтересна інформація. Но а я мам іщі єден такый вопрос на нашых гостей, кібы сте, але факт в куртости, повіли, же якый є подля вас одказ Александра Духновіча про теперішніх Русинів. Так, отець Ясик?
Я думам, же тот одказ, котрый йому дав його дідо Димитрій, та я собі думам, же фурт то платить, же важ собі свій народ, а хоць не будеш богатый ані славный, але будеш щастливый, кідь будеш ся тримати свого народу. А та я собі думам, же так о тім то і тепер, яка доба є, видиме, же справді тяжка доба, ситуація, але чоловік може все своє утримати, розвивати а змагати ся. А тым, же тото утримуєме, так можеме на то быти ай потім горды, спокійны і щастливы.
Дякую. Доцент Падяк?
Ну, я бы то так повів, знаєте, Духнович у нас быв, а то, што по ньому обстало, то, што русины суть і русины будуть. Так, курто.
Дякуєме красні. Но а мы сме ся достали до кінця нашой днешньой бесіды. Іщі раз бым ся хотів подяковати нашым діскутуючім, котрыми были пан доцент Падяк, пан доцент Валерій Падяк з Інштітуту русиньского языка і културы Пряшівской універзіты в Пряшові. Іщі раз дякую.
Я вам дякую за позваня.
А далшым гостём быв отець духовный Мілан Ясик, ґрекокатолицькый священик з Общества святого Йоана Крестителя. І вам так само дякуєме.
Дякую вам.
Но і в кінці, як послідню річ, попрошу меджі нас зас Влада Рогача, жебы нам іщі єден стишок Александра Духновіча задекламовав, а то «Пісень простонародная». Най ся любить.
Прийди ты до нас, хоть на малый час, хочеш вечер, хочеш рано, хоч убрано, хоч под рамо. Прийди ты до нас. Не пойду до вас ні на малый час, ані вечер, ані рано, ні убрано, ні под рано.
Не пойду до вас. Прийди ты до нас, хоть на малый час. Навариме ті пирогы, сыром, маслом о три рогы. Прийди же до нас. Не пойду до вас ні на малый час. Не хочу вашы пирогы, хоть бы были о 100 рогы. Не пойду ні раз. Прийди ты до нас, хоть на малый час. Даме ті доброй горілкы, вина, пива і медувкы. Погостим ся зраз. Не пойду до вас ні на малый час. Не хочу вашу горілку, вино, пиво, ні медувку. Не хочу ні раз. Прийди же до нас. Ой, послухай нас. Даме ті красну Оленьку, чернобриву і біленьку. Ой, прийди же сей час. Так лечу до вас і на вічный час. Про мою милу Оленьку, чернобриву і біленьку, пойду і 100 раз.